Вітаю, друзі! Поговоримо про стосунки козаків та жінок і взагалі ставлення до жінки в Україні. Матеріал взято з ЮА Модна. Справжні козаки шанували жінок, а українки відповідали їм коханням та вірністю. Стосунки між чоловіком та жінкою в Україні завжди були побудовані на глибокій шані та взаємній повазі. Це у росіян народне прислів'я «б'єт, значить любить». У нас було і є не так. Звичаї козаків пропагували серед січовиків безшлюбність, однак виховували у парубків шанобливе ставлення до жінки, матері, сестри, дружини, коханої дівчини. Відсутність постійного спілкування з жіноцтвом на Січі не призводила до забуття, байдужості та зневаги, більше того, спричинювала обожнення жіночого начала. Українська жінка завжди була чоловікові надійним товаришем, вірною супутницею, вправною господинею. Вона була готова в будь-який час відбити ворожий напад, при цьому пильно піклуваючись сім'єю. Вільний норов, гордість і самовпевненість української жінки сприяли її войовничості. Нестабільне життя біля татарських кордонів зумовлювало необхідність озброєння. За таких умов жінки переймалися інтересами чоловіків та братів. І хоча Запорізька Січ була недоступною для жінок, проте на Запоріжжі самому і в Гетьманщині ось українка мимоволі була пов'язана з військовими обов'язками. У місцевості повній небезпек їй часто доводилося ставати на захист родинного вогнища, домашнього майна. Життя на прикордонні привчало українських жінок до витривалості, самостійності, сміливості, вміння постояти за себе та свою родину зі зброєю в руках, що і зараз роблять наші славні войовниці в ЗСУ. Хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Дякую. Я й надалі буду працювати над просвітницьким контентом, що руйнує імперські та радянсько-російські міфи про Україну та підніматиму національну свідомість наших громадян. Отже, становище жінок в Україні за козацької доби було досить стабільним і регулювалося нормами, закріпленими світськими та церковними законами. Жінка в Україні володіла свободою більшою, ніж будь-де. Московщина в той же час утвердилась як деспотія, і одним з перших актів закріпачення народу стало знищення жіночої свободи. Посилаючись на Біблію, де жона да убоїться мужа свого, російський домострой нагадував, що за непослушання чоловік повинен бити жінку і ребра їй сокрушать. В Україні було цілком інакше. Стосунки чоловіка та жінкою були рівноправні. Жінка мала велику свободу. Жіноцтво зберігало свої права, навіть розширювало їх.
А суспільний устрій розвивався демократичним шляхом. На рівні з чоловіками українські жінки були об'єктом прав і зобов'язань. Карні норми забезпечували цілковиту охорону жінки, інколи право брало їх під спеціальний захист, наприклад, вагітних жінок. Тому цей закон право славили у піснях. Із загибелю козака Нечая від його вдови народилося 12 синів, і усі вони несли його славетне прізвище, збудувавши цілі села. Так само постало і село Сулимівка, і ще не менше сотні інших сіл в Україні. Жінка козака, засудженого до смертної кари, мала непорушне право на його майно, ні про яке переслідування дружини та дітей злочинця не йшлося. Більше того, в Україні існував звичай, за яким лише жінка могла зберегти життя засудженому на смерть козакові, якщо згоджувалася взяти з ним шлюб. За переказами, записаними в другій половині 19 століття Надхідним на Катеринославщині, дізнаємося. Молодий козак за якийсь злочин був засуджений до смертної кари. Коли прочитали декрет і кат підвів засудженого до плахи, із натовпу вийшла дівчина і накрила хусткою його голову, даючи тим самим знак, що вона обирає його собі за чоловіка і тим самим звільняє від смертної кари. Поряд із Січчю не меншу, а нерідко й більшу роль у формуванні українського характеру відігравало жіноцтво. Найвищі чоловічі якості – честолюбство, сміливість, звитяжність тощо – завжди мали простір для цілковитого втілення на Запоріжжі, але ніколи не спрямовувалися на боротьбу за хатню владу. Жіноцтво ж мало доволі повну свободу самовираження вдома. Воювати козаку з дружиною вдома було не до лиця, бо жінка три кути хати держить, а чоловік лише один. Проводжаючи чоловіка на Січ, жінки-козачки брали на себе всі обов'язки – господарські, виховати дітей, забезпечити родину, а під час ворожих нападів гуртувалися, бралися за зброю. Героїчний подвиг Орисі Завісної описує в історичній повісті «Облога Буші» Старицький. Ця мужня жінка не пошкодувала життя задля оборони рідної землі, підірвала себе і сотню ворогів, підпаливши пороховий льох. І такі випадки не поодинокі. Славетних войовничих українок у козацьку добу було немало. Одна з них – волинська княгиня Софія Ружинська. В 1609 році вона особисто, командуючи загоном 6 тисяч чоловік, з прапорами і музикою взяла штурмом замок князів Корецьких у місті Черемошні. Мов богиня-берегиня, часто сама зі зброєю в руках захищала свою родину. Представницею такого завзятого типу жінки-козачки була остання дружина Хмельницького Катерина.
Ось. Як свідчать документи 1524 року, після битви під замком Прухник на Поділлі серед убитих захисників були знайдені тіла жінок, переодягнених у чоловічий одяг. Щоб їх не розпізнали, жінки навіть поголили собі голови. Значну владу над козаками правобережної України і вплив на них мали мати полководця, дружина фастівського полковника Семена Палія, Феодосія. Вона не тільки вміла доброчинно прийняти послів, а й за відсутності чоловіка керувала господарськими справами Фастівського полку. В період заслання з Палія до Сибіру не раз проводила походи проти московітів та польської шляхти, обороняючи край від їхніх зазіхань. Постійна небезпека війни і повстання були тими обставинами, що історично створили тип жінки-оборонця своєї садиби, родини, привчили українок до витривалості, самостійності, сміливості, вміння постояти за себе зі зброєю в руках. Панівний тип жінки, козачки, це образ дружини господині, яке дає лад усьому при відсутності чоловіка, зайнятого у військових походах. Будучи грамотною, національно відданою, вона любила батьківщину і готова була до її захисту. Слід зазначити, що зневага до жінки-українки жорстоко переслідувалася козаками. У вироках, записаних до войска Запорозького козацького прилукського полка справної книги, сказано, що 1707 року за зґвалтування місцевої жительки Гребенички було страчено козака Микитченка. Згідно із звичаєвим правом, нещадно карали не лише за присутність жінки на січі, а й за прелюбство. За цей злочин козаки відповідали сповна. Зокрема, у вироках, записаних до справної книги, говориться, що парубка Грицька за такий ганебний гріх засуджено до спалення на вогнищі. За звичаями січі, як справжні лицарі, козаки мали суворо дотримуватися гречності з жіноцтвом. Наскільки великої ваги надавалося стосункам жінки та чоловіків, свідчить звичай, згідно з яким покарання чекало кожного, хто образить жінку. Коли козак зганьбить жінку не за пристойністю, публічно на базарі киями покарати. За свідченням джерела, козацький отаман Іван Сірко досить суворо дотримувався цієї традиції, бо за кривду, вчинену кимось із запорожців полоненій туркені, черкесці чи татарці, він засуджував винного до страти. Це виділяє запорозьких козаків зі всіх воїнів світу того часу. Запорожцям не дозволялося бути жонатими у місці їхнього проживання, тобто на Січі, а жінкам, одружених Годилося жити поблизу, в зимівниках та слободах на Запоріжжі, куди козаки навідувалися час від часу. Однак брати участь у козацьких судах жінкам не дозволялося. Отже, козак до жінки ставився підкреслено з повагою, великодушно та шляхетно. Вона була для нього зіркою світла, до якої хоч близько, але досягнутись зась. Суворі січові звичаї і порядки, які не допускали жінку, хто б вона не була, чи люблячою дружиною, чи коханою дівчиною, спартанський, аскетичний спосіб життя воїна-лицаря сприяли вихованню в козака високої святості до прекрасної половини людського роду. За її честь і волю козак йшов, не задумуючись, і у вогонь, і у воду. Дітям своїм козаки давали настанову: «Бережи, сину, заповідь батька свого і не відкидай науки матері своєї». Тож і нам не варто забувати звичаї наших славних предків-козаків і ставитися до жінок з глибокою повагою та шаною, що ми з вами і робимо.